Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами розглянемо проблему аномальних маткових кровотеч, сучасний погляд на діагностику та лікування. За даними Центру медичної статистики МОЗ України, частота розладів менструального циклу, вперше виявлених у підлітковому віці, становить 29,1 на тисячу дівчат. Серед жінок репродуктивного віку вперше захворіло 11 на тисячу осіб. Поширеність аномальних маткових кровотеч становить 11-13% жінок у загальній популяції, до 24% серед жінок 36-40 років, до 50% жінок у перименопаузі. Поширеність АМК зростає з віком. У 76% випадків причинами порушення менструального циклу у жінок репродуктивного віку є функціональні розлади. Протягом останніх років накопичено багато нових доказових даних, що призвело до перегляду діагностичних підходів і схем лікування при маткових кровотечах у жінок різних вікових груп. Регламентуюча база ведення пацієнток з АМК – це уніфікований клінічний протокол аномальні маткові кровотечі від 2016 року, який залишається чинним і по теперішній час, а також рекомендації ФІГО від 2018 року. Запропонована номенклатура АМК спрямована на спрощення опису клінічної картини і заміщення таких застарілих термінів, як менорагія, метрорагія, поліменорея і дисфункціональні маткові кровотечі. На сьогоднішній день пропонуються більш універсальні терміни. Це аномальна маткова кровотеча, АМК, будь-яке відхилення менструального циклу від норми, що включає зміну регулярності, частоти менструацій, тривалості кровотечі або кількості втраченої крові. Гострі АМК – це епізоди кровотеч у невагітних жінок репродуктивного віку, інтенсивність яких вимагає негайного втручання з метою попередження подальшої втрати крові. Хронічні АМК – це кровотечі з відхиленнями від норми за тривалістю, об'ємом та частотою, які виникають впродовж більшої частини останніх 6 місяців. Тяжка менструальна кровотеча – це надмірна менструальна крововтрата, що негативно впливає на фізичний стан жінки, соціальні, емоційні та матеріальні аспекти її життя. ТМК може проявлятися самостійно або в поєднанні з іншими симптомами. Нормальний менструальний цикл визначається частотою від 24 до 38 днів, тривалістю до 8 днів, регулярністю, Перерви між циклами повинні бути не більше 7-9 днів. Обсягом крововтрати визначається пацієнткою. Для встановлення факту наявності кровотечі і її наслідків пацієнтці слід запропонувати опитувальник, який складається з 4 питань. Чи впливає менструація на вашу щоденну активність? Чи доводиться вам міняти засоби гігієни вночі? Чи знаходяться в виділеннях великі згустки крові більше 1 см? Чи відчуваєте ви слабкість, задуху, підвищену стомлюваність або вам ставили колись діагноз анемії? При позитивній відповіді на одне і більше питань є підстави припускати у пацієнтки наявність АМК. Для діагностики АМК використовується класифікація ПАЛМ-КОЕН від 2018 року. Аномальні маткові кровотечі, пов'язані з овуляторною дисфункцією, це часті або рясні маткові кровотечі при оліго та ановуляції внаслідок хронічного безопозиційного впливу естрогенів. У 2022 році ФІГО запропонувала нову класифікацію порушень овуляції, яка включає три рівні і є багатокомпонентною. Первинний рівень. Нова класифікація анатомічно згрупувала причини овуляторних розладів відповідно до осі гіпоталамус, гіпофіз, яєчники. Враховуючи особливу актуальність склерополікістозу яєчників, а також складний механізм розвитку, який не дозволяє виділити його єдину етіопатогенетичну анатомічну залежність, СПКЯ виділений як окремий клас від анатомічної категоризації клас. Таким чином, розподіл порушень овуляції за групами наступний: тип 1 гіпоталамічний, тип 2 гіпофізарний, тип 3 яєчниковий, тип 4 СПКЯ. Можна позначити абревіатурою ГІПОПІ, де літера П відокремлена від інших трьох категорій, підкреслюючи її позаанатомічну сутність. Другий рівень – це стратифікація кожної анатомічної категорії Gyn-Fit-Py. Третинний рівень дозволяє виявити конкретну нозологічну одиницю, що спричиняє порушення овуляції чи сприяє йому. Діагностичний алгоритм обстеження пацієнтки з АМК включає сімейний, сексуальний, репродуктивний анамнез, фізикальне та гінекологічне обстеження з визначенням індексу маси тіла, загального аналізу крові, хоріонічного гонадотропіну.
При ознаках дисфункції щитовидної залози необхідно зробити ТТГ, Т4 вільний та пролактин. При підозрі на наявність структурної патології органів малого тазу застосувати візуалізаційні методи. При використанні УЗД перевагу треба віддати трансвагінальному доступу. При ознаках коагулопатії спрямувати до гематолога. При відсутності ознак структурної та системної патології призначити лікування. Медикаментозне лікування гострої АМК направлене на швидку зупинку кровотечі. З цією метою застосовуються гормональні препарати, коки та транексамова кислота і симптомативні препарати. При хронічній АМК основні напрямки лікування – це зменшення обсягу крововтрати при менструації, профілактика рецидивів, корекція анемії і залізодефіцитних станів, підвищення якості життя. Слід окремо зупинитися на аномальних маткових кровотечах у підлітків. Це найпоширеніша гінекологічна скарга підлітків, які потрапляють до лікарні. Найтяжчим клінічним проявом АМК є тяжкі менструальні кровотечі. Ановуляторні цикли внаслідок незрілості гіпоталамо-гіпофізарно-яєчникової осі є провідною етіологією АМК і майже у 20% пацієнток спостерігається супутня патологія. У випадках, коли кровотечі спостерігаються з моменту менархи, виключення порушень згортання крові, особливо хвороби Віллебранда, є важливим для діагностики та лікування. Для встановлення причини АМК та диференційної діагностики кровотеч у дітей та підлітків застосовується така ж класифікація, як і у дорослих, Палм-Куен. Лікування АМК базується на основній етіології та тяжкості кровотечі. Залізодефіцитна анемія є супутньою патологією у жінок з тяжкими менструальними кровотечами. Однак, незважаючи на високу поширеність і вплив на якість життя, залізодефіцитна анемія серед жінок фертильного віку залишається недостатньо діагностованою і недостатньо лікується. Симптоматична терапія включає в себе кровоспинні засоби, скоротливі препарати, препарати кальцію, препарати, що зміцнюють проникність судинної стінки, препарати, що знижують проникність капілярів, вітаміни С, Е, А та інші препарати заліза. І коли жінка звертається за допомогою, ми починаємо їй призначати такий великий комплекс препаратів. Звичайно, це викликає невдоволення. Жінка не завжди може приймати, бо кожен доводиться приймати від 1 до 3 разів.
Не завжди виконує рекомендації лікаря, це приводить до зниження ефективності лікування та викликає невдоволення у пацієнта. І ось з'явився такий новий препарат, який нам прийшов до допомогу, і його призначення може замінити весь цей величезний комплекс препаратів. Це фоксіджен, унікальний негормональний гемостатичний комплекс для лікування і профілактики менструальних кровотеч, кровомазання та їх наслідків. Він містить гемостатичний комплекс, вітамін К1 та екстракт трави грициків і додаткові компоненти, які підсилюють ефективність продукту, діють на судинну стінку, на матку та на склад крові. Гемостатичний комплекс включає в себе вітамін К1 та вітамін К2, необхідні для синтезу білків, що беруть участь у гемостазі. Фактори згортання протромбін, фактор 2, 7, 9 та 10 – це вітамін К-залежні білки у плазмі, які безпосередньо беруть участь у згортанні крові. Вітамін К бере участь у синтезі білків С, С і З, які також є частиною процесу згортання крові. Таким чином, від наявності вітаміну К, його концентрації, залежить утворення згортка крові, на відміну від транексамової кислоти, яка має антифібринолітичні властивості і попереджає лізису згортка. Тому ці препарати можна призначати паралельно, бо вони діють на різні ланки гемостазу. Екстракт трави грициків покращує скоротливу діяльність гладенької мускулатури матки, використовується з метою зменшення втрати крові. Екстракт трави деревію, екстракт трави злинки канадської також посилюють згортання крові, посилюють скорочення маткової мускулатури, виявляють кровоспинний та протизапальний ефект. Доведена ефективність при потрійному сліпому рандомізованому клінічному дослідженні екстракту трави грициків, екстракту деревію, екстракту злинки канадської в зменшенні об'єму менструальної кровотечі та зменшення тривалості самої менструації. Дія на судинну стінку обумовлена сухим екстрактом насіння гречки, який містить багато рутину, у поєднанні з аскорбіновою кислотою знижує проникність та ламкість капілярів. Заліза-фумарат – це сіль заліза, яка сприяє нормальному утворенню червоних кров'яних тілець та гемоглобіну. Вітамін С бере участь у абсорбції заліза в кишечнику та у синтезі гемоглобіну.
Оксиджен рекомендовано вживати жінкам по одній таблетці 2 рази на добу. Курс застосування визначається лікарем індивідуально. Проте його можна застосовувати з початку менструації протягом 70 днів або за 2-3 дні до менструації. Курс лікування може бути продовжений до 1 або навіть до 2-3 місяців. Висока європейська якість обумовлена виробництвом цього препарату. Крім того, що особливо важливо, немає застережень щодо прийому його підлітками. Шановні колеги, ми всі з вами живемо в умовах хронічного стресу. Війна, напруженість приводять до невизначеності у завтрашньому дні. І в 2022 році було проведено опитування українців для визначення відчуття стресу та причин стресу. 71% опитаних респондентів відчували останнім часом стрес або сильну знервованість. Війну найчастіше називають серед причин стресу 72% респондентів. На другому місці це фінансові складнощі. Серед аспектів війни, які викликають стрес, на першому місці знаходиться безпека близьких – 63%. При визначенні емоцій, що переважають у настрої населення, на першому місці стоїть напруженість 42%, втома 41%, але є і надія 41%. Так що багато ми надіємось, що все буде добре і Україна переможе. Не просто надіємось, а й віримо у це. Однак тривале перебування у стресовому стані приводить до підвищення рівня пролактину і розвитку стрес-індукованої гіперпролактинемії, основними проявами якої є недостатність лютеїнової фази, зниження рівня гонадотропінів та стан відносного естрогенового домінування, що приводить до порушення менструального циклу, розвитку аномальних маткових кровотеч, дисгормональних захворювань молочних залоз. При лікуванні потрібно проводити терапію, спрямовану як на боротьбу зі стресом, так і на корекцію безпосередньо гіперпролактинемії, застосовуючи рослинні лікарські засоби, що містять вітекс агнус кастус. Префемін містить 20 мг стандартизованого екстракту крупняку, завдяки чому ефективно усуває всі прояви порушень менструального циклу. Зниження продукування пролактину сприяє нормалізації співвідношення гонадотропінів ФСГ-ЛГ балансу естроген-прогестерону, нормалізації дозрівання фолікулів, овуляції і усуненню менструальних порушень, а також покращенню стану молочних залоз. Префемін ефективний при множинних проявах порушення менструальної функції, що підтверджено європейськими дослідженнями, ступень доказів А. Після 3 місяців лікування у 60-88% спостерігалася ремісія або покращення симптомів, пов'язаних з кровотечею. Префемін застосовують по одній таблетці один раз на добу, незалежно від вікової категорії пацієнта. При передменструальному синдромі, порушеннях менструального циклу, аномальних маткових кровотечах. Таким чином, своєчасне встановлення діагнозу аномальної маткової кровотечі у жінок різних вікових груп та персоніфіковане лікування приводить до збереження репродуктивного здоров'я, працездатності і покращення якості життя. Включення препарату Фоксиджен в традиційних схем лікування ТМК додатково призводить до зменшення об'єму та тривалості маткової кровотечі, зменшує больовий синдром та профілактує розвиток анемії. Призначення префемін дозволить усунути стрес-індуковану гіперпролактинемію, сприятиме відновленню менструального циклу та зменшенню частоти аномальних кровотеч. Дякую за увагу! Україна переможе і все буде добре!